Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. Сьогодні запікаємо курячі крильця в найсмачнішому маринаді. І зараз я вам покажу, як я готую цю страву. Спочатку приготуємо маринад для крилець. Для цього нам знадобиться. В миску кладу дві таких повних, бачите, чайних, ну, ще трошки більше, трошки осталось, то я викладу все, гірчиці. Отаку столову ложку меду. Точний рецепт і всі інгредієнти я укажу під відео. Кладу сіль, десь півтори ложечки покладу, бо ще соєвий соус буде. Ось стільки кладу перцю чорного. У мене тут ще трошки приправи карі. Отак я її всю і висиплю. Тут, мабуть, ложка буде десь примерно, приблизно. Так, тепер в мене є отака приправа для курки. Попробую теж отакого покласти. Ложку червоної паприки покладу. Для пікантності я додам цукор. Так, сипучі я всі положила. Тепер додаю соєвий соус. Раз. Так, і тепер ми зараз все це перемішаємо добренько. Так. Приблизно столову ложку або півтори столових ложки олії. Останнім інгредієнтом нашого маринада буде вино. Я беру отаку, бачите, пів стакана вино. Це вино домашнє, виноградне. Я в наш маринад, ну, для такої пікантності, а також додають його для пом'якшення м'яса при випіканні. Крильця я підготувала заздалегідь. Бачите, я їх добре помила, вимочила і порізала на такі шматки. І тепер я буду виливати наш маринад і ретельно перемішаю крильця з маринадом. Розподілила цього маринаду.
Як воно пахне.
Пахне, аромат смачний, вообще безподобний. От, бачите, я зараз так добре повтираю цей маринад. Його, в принципі, і втирати не треба, бо тут маринад получився рідкий, і воно трошки вимокне м'ясо в цьому маринаді.
О, так його добре.
Скільки треба його вимочувати?
Від 3 до 5 часов. А в ідеалі можна і на ніч оставляти. Але ми поставимо десь часов на 5. Чим довше маринується м'ясо, тим більше воно буде ніжніше, смачніше, м'якче і ароматніше. Пройшло вже майже 5,5 годин. Дивіться, крилишки промаринувалися дуже хорошо, дуже добре. Запах, звісно, йде обалденний, я вам скажу, від самих спецій. І давайте будемо випікати. Випікати я буду в рукаві. І давайте я зараз буду розподіляти по рукаву. В рукаві вони будуть ніжніші, не буде такої засушеності на них. Спробуйте, напишіть в коментарях, чи сподобалось вам такий мій метод. Візьму трошечки отако рукою, тако трошечки даже, можна і ложкою, але рукою трохи. Але воно все одно потім дасть свій сок, віддадуть. Все, достатньо. Зараз я зав'яжу добре. І поставимо випікати. Я поставлю випікати їх на 40 хвилин при температурі 170 десь градусів. Це такий режим моєї духовки. Поки будуть випікатись крилишки, підпишіться на мій канал, поставте лайк. Я буду вам дуже вдячна. Пройшло 40 хвилин, і зараз я буду розрізати, бачите, акуратно треба цей пакет. І подивимося. О. Бачите, вони такі м'ягенькі вже получились. От. І зараз я їх поставлю в духовку на 15 хвилин з одного боку і з другого боку я ще їх підпечу до золотистої корочки. Пройшло ще 30 хвилин, і крильця наші готові. Подивіться, як вони підпеклися і яка гарна скоринка в них вийшла. Давайте будемо смакувати. Готуйте зі мною, і буде вам смачно. Якщо сподобався вам мій рецепт, підпишіться на мій канал і поставте лайки. Я буду вам дуже вдячна. Як завжди, бажаю миру і злагоди вашим родинам. Чекаю вас на інших відео.